Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, зокрема серії А. Сьогодні ми пригадуємо другий тур, результати, бомбардири, турнірна таблиця, все як завжди. Тур лише другий, але на даний момент лише один клуб іде без втрат очок. Ось настільки бойовито розпочинається чемпіонат Італії в цьому сезоні. Розпочинаємо наш огляд з матчу Парма - Мілан, в якому було своєрідне дежавю. Як і тиждень тому, Парма знову грала вдома, знову відкрила рахунок і знову це робить румунський легіонер Деніс Ман. Єдина відмінність: в першому турі він забивав у ворота Фіорентини, а от в другому у ворота Мілана. Робить він це, до речі, уже дуже швиденько, на другій хвилині, замкнувши прострільну передачу 1-0. Могла Парма забити кілька голів в роздягальню, оскільки кілька виходів віч-навіч наприкінці першого тайму у них було, але не реалізували і в другому таймі були за це покарані. На 66-й хвилині американський легіонер Мілана Пулішич просто підставляє ногу під простріл 1-1. Не скажеш, що Мілан побіг виривати перемогу, а от Парма побігла в контратаку на 77-й хвилині і новачок Матео Кончальєрі приносить перемогу Пармі 2-1. Перша перемога для пармезанців, перша поразка для Мілана і перша поразка для Пауло Фонсеки. До речі, в коментарях дайте відповідь на таке питання. На вашу думку, чи допрацює до завершення сезону в Мілані цей португальський тренер? Чи, можливо, його звільнять? Також домашню перемогу 2-1 здобуває Удінезе в матчі проти римського Лаціо. Причому лаціалі свій гол забили аж на п'ятій компенсованій хвилині. Перша перемога для діючого чемпіона Інтера в домашньому матчі проти доволі таки прийнятного супротивника Лечче 2-0. Чому прийнятного? Тому що це 13-та поспіль домашня перемога Інтера над цією південною командою. По голу в кожному з таймів забиває Інтер, причому цього вечора без голів форвардів, а виключно з голами півзахисників. Вже на п'ятій хвилині оборона Лечче забуває на дальній стійці про Дарміана, і той класно діє на другому поверсі 1-0. А на 70-й хвилині оборона Лечче невдало діє в своїй штрафній, порушує правила як наслідок пенальті, яке чітко реалізує Чалханоглу. Спокійна перемога на класі для Інтера. Лечче, до речі, знову багато ударів завдав, але знову, як і в першому турі, не забив. Також поки що без голів Монца. Цього разу вона програє вдома 0-1 Дженоа. У генуезців за матч лише один удар в ствір. Він на сьомій компенсованій до першого тайму хвилині, і він перетворюється в гол. Цей гол забиває Пінамонті, який ще в минулому сезоні, граючи за Сассуоло, забивав у ворота Дженоа. А от в цьому сезоні приносить 3 бали уже команді з Генуа.
Торіно здобуває домашню перемогу 2-1 над Аталантою. Бергамаски другий тур поспіль грали на виїзді, другий тур поспіль відкрили рахунок і другий тур поспіль за Аталанту забиває новачок Ретегі. На 26-й хвилині він класно зіграв на другому поверсі. Але свої два герої були у Торіно. По-перше, свій новачок Че Адамс, який спочатку на 31-й хвилині віддає асист на Іліча і 1-1, а потім на 50-й забиває сам, класно зігравши на добивання 2-1. Другий герой – це голкіпер Мілінкович Савіч, оскільки на 95-й хвилині пенальті у Аталанти. Пробиває Пашаліч, але голкіпер Торіно реагує та робить сейв. 2-1 за Торіно, 3 бали для них. Нульовою нічиєю завершується протистояння Фіорентини та Венеції. Для флорентійців це друга поспіль нічия, ну а для Венеції перший бал в чемпіонаті. Наполі тиждень тому зазнає фіаско у виїзному матчі проти Верони 0-3. Минає тиждень, і неаполітанці роблять діаметрально протилежну дію. Громлять свого наступного супротивника, а саме Болонью 3-0. Знову, до речі, проводять класно перший тайм, але у матчі проти Верони не забили, а от матчі проти Болоньї забивають, хоч і на другий компенсованій. Робить це Ді Лоренцо. На 75-й диве гол від грузинського легіонера Кварацхелі. Від центра поля протягнув м'яч, обіграв кількох захисників та 2-0. Ну а в компенсований час на 94-й швидка атака після перехоплення м'яча, яку завершує Джованні Сімеоне. 3-0. Виникає питання, а що ж було в першому турі? Рим в шоці. Рома вперше в своїй історії програє домашній поєдинок команді Емполі 1-2. В першому таймі римляни проспали, а можна сказати і щось інше, ну щоправда ми говорити не будемо. А от Емполі кілька нагод мали і одну з них на 45-й хвилині таки реалізували. Г'ясі класно діє на дальній стійці 0-1. В другому таймі Рома завдає 22 удари по воротах Емполі, але на 61-й хвилині уже горить 0-2, оскільки Коломбо класно реалізовує пенальті. На 80-й хвилині Рому повертає до гри узбецький легіонер Шомуродов, який вийшов по ходу другого тайму. Класно він зіграв на другому поверсі. В компенсований час в стійку влучає Дібала, але в підсумку фіаско 1-2. Артем Довбик знову провів невиразний матч за Рому. Якщо в першому турі він хоча б в поперечину влучив, то от в другому турі і близько таких нагод у нього не було. Кальярі та Комо зіграли в нічию 1-1, а на 53-й хвилині нічию Комо переносить Патрік Кутроне. Пам'ятаєте, такого грав свого часу за Мілан, а от третій сезон виступає за Комо. Взагалі ж доволі таки іменита атака у Комо. Окрім Кутроне, тут ще і Андреа Белотті. Подивимось, чи виживе ця банда в серії А.
У Верони дуже непростий старт. В першому турі грали проти Наполі, в другому проти Ювентуса. Пам'ятаємо, що вони зробили в першому турі з Наполі – 3-0, але в другому фіаско 0-3 від Ювентуса. Повна домінація старої сеньори з дублем Душана Влаовича. Причому вперше він забив просто в неймовірному стилі на 28-й хвилині, коли відразу три захисники Верони як коршуни на нього летіли, але він таки встиг пробити та забити. Також він забив на 53-й хвилині з пенальті. Ну, але між його голами історична подія. 21-річний захисник Ніколо Савоне забиває свій дебютний гол в серії А. Пам'ятаємо, що і в першому турі дебютні голи були у складі Ювентуса. Безумовно, всі оці дебюти пов'язані з молодим тренером Тіаго Моттою. Але поки що супротивники були більш-менш підходящі, подивимося, як буде далі. Поки що перемога Юве 3-0. Саме Ювентус є тим колективом, який поки що йде без втрат очок, 6 із 6 можливих. Причому не пропустили навіть жодного м'яча. Вони одноосібні лідери. По 4 бали мають Інтер, Торіно, Джено, Удінезе, Парма та Емполі. Лечче – єдиний колектив, який поки що без набраних, вони на дні. По одному балу мають Комо, Болонья, Венеція, Монца, Рома та Мілан. Оце так аутсайдери. Є в серії А й одноосібний лідер списку бомбардирів. Це новачок Аталанти Матео Ретегі, на рахунку якого 3 голи. Його переслідують Москера з Верони, Брешаніні з Аталанти, Влаович з Ювентуса, Ман з Парми та Тюрам з Інтера, на рахунках яких по 2 голи. З нетерпінням очікуємо третього туру, який ми і також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент все. Якщо відео вам сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. На все добре.